Вітаю, друзі! Спецпредставник Китаю Лі Хуей зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Як можна оцінити їх зустріч, я розповім трохи пізніше. Але спочатку я скажу про те, що всі новини про цю зустріч ми дізнались від Bloomberg та ем зе ес Китаю. Ні, я розумію, що агентство Bloomberg – це велике агентство. Але мене дивує, що про те, що відбувається в Україні, ми дізнаємось від західних ЗМІ або ем зе ес іншої країни, замість того, щоб в першу чергу нам повідомили про це наші урядові установи або наші ЗМІ. Ну, не знаю, може це така політика, але може бути все, що завгодно. Гаразд, вчора Лі Хуей зустрівся з Кулебою, міністром ем зе ес України, і після цієї зустрічі Кулеба вийшов з офіційною фактично заявою. Згідно з офіційним повідомленням на сайті ем зе ес, Кулеба під час зі представником Китаю наголосив, що Україна не прийме жодної пропозиції, яка містить заморожування війни чи втрату українських територій. Це фактично показало, що перемовини можуть йти тільки на одних умовах. Росія забирається з України, і ми повертаємо контроль над всіми нашими територіями. Чи погодиться на це Росія? Звісно, ні. Чи буде лобіювати це Китай? Так само ні. А тоді навіщо Китай приїхав, або, вибачте, прислав свого спецпредставника? Зараз розповім трохи пізніше. А спочатку я поясню, що відбувається. А, Еміне Джапарова, заступниця Кулеби, трохи ну, так, зм'якшила ситуацію і сказала: у вирішенні цієї ситуації, складної ситуації, не обійдеться без участі Китаю, враховуючи його відданість міжнародній безпеці, статус постійного члена Ради безпеки ООН та статус економічної держави. За її словами, під час телефонної розмови Зеленського та Сі Цзіньпіня до китайського лідера було безпосередньо донесено бачення ситуації українською стороною. Бачення було донесено, і все ж таки Китай привіз свій план. А відповідь міністра показує, що такий план не влаштовує Україну. І це зрозуміло. Якщо прийняти те, що пропонує Китай, то не ті, що війна не закінчиться. Всередині України почнеться конфлікт, а нова війна з Росією буде за три, може п'ять років максимум. Що сказав Лі Хуей? Китай готовий сприйняти, сприяти міжнародній спільноті, щоб сформувати найбільший спільний знаменник для вирішення української кризи і докладати власних зусиль, щоб зупинити бойові дії, встановити припинення вогню та відновити світ якнайшвидше.
А ем зе ес Китаю виклала ще одне речення. Панацею для розв'язання кризи не існує. Але всім сторонам необхідно починати з себе, будувати взаємну довіру і створювати умови для припинення, припинення війни і переговорів. А тепер повертаємось до наших відносин з Росією. В Криму їх там нет. На Донбасі це не Росія. На Україну нападати? Ну що ви, ніхто не буде. Вторгнення в лютому двадцять другого офіційні особи Росії заявляють, що цього не буде, не відбудеться взагалі. Але відбувається. Як можна будувати якусь, якісь відносини і будувати взаємну, взаємну довіру з державою, яка постійно бреше, яка зневажає державні кордони нашої країни, яка поводить себе як лайно і яка буде брехати, як і брехала завжди. Хочу нагадати, що колись Росія домовилась з Чечнею. Це було в Хасавюрті. Тоді Масхадов та генерал Лебідь підписали Хасавюртські угоди, після яких через, якщо не помиляюсь, п'ять років повинно було закінчитися будь-які взаємні там конфлікти або все розібратися, і Чечня отримає або автономію, або ще щось. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році російські літаки бомбили Грозний. Так, Росія почекала, переозброїлась, зробила роботу над помилками, а після того, як а, піднакопила військові сили, вона напала на Чечню. Саме це показує, що Росія хоче зробити так само і з Україною. Отримавши стусанів в Україні від Збройних сил України та Генерального штабу під керівництвом генерала Залужного, росіяни хочуть паузу для відновлення, нічого більше. І саме тому вони готові на перемовини або заморозку конфлікту, щоб зараз зупинитися по тій лінії, що є. Можна перемовини вести, все що завгодно, скажуть росіяни. Але їм потрібен час для того, щоб відновити свої сили. Китай приїхав пропонувати саме це. На жаль, на жаль, Ми вимушені визнати, що Китай не може запропонувати Україні сьогодні нічого нового. Це будуть ті ж самі балачки, це буде це саме намагання посадити за стіл перемовин. Може, ми чогось не знаємо, що було за вуаллю перемовин. Щось в кулуарах, щось, коли особисто спілкувалися спецпредставник і президент України. Таке може бути. Може, щось пропонували, але чи буде довіра до цих пропозицій в плані того, що чи виконає свої зобов'язання та те, що обіцяє Росія? Я би не вірив. Навіть найнаївніша людина не може повірити а, в те, що Росія буде виконувати свої обіцянки. Росія – країна брехло. Росія – країна, яка, ну, її слово не варте нічого. Як знаєте, що навіть папір, на якому Росія підписує будь-які домовленості або обіцянки, коштує дорожче, ніж всі ці обіцянки. То навіщо Китай приїхав до Києва? Все просто. Китай не хоче отримати санкції. Санкції за контакти з Росією. Тому Китай імітує зараз велику активність а, і показує себе як, можливо, перемовник. Мол, я намагаюся мати відносини з обома сторонами, але Китай буде займати тільки одну сторону – свою. Саме на свій бік вони хочуть отримати максимальні преференції. Китай не проросійський, Китай не проукраїнський, Китай завжди прокитайський. Що хоче отримати Китай? По-перше, щоб не накладали санкції Сполучені Штати Америки, щоб відбудовувались нормальні відносини з Євросоюзом, а головне, щоб отримати можливість фактично взяти активи Росії по дуже низьким цінам. А й не тільки, і не тільки активи, а також нафта, газ, все те, що Росія вимушена зараз по низьким цінам віддавати Китаю через ситуацію, через накладені санкції за те, що вони вторглися в Україну. Так от, Китай зараз як те розумне теля, яке сосе у двох мамок. По-перше, бачите, ми як цивілізована країна хочемо допомогти всім домовитись і закінчити цю війну. Але як країна, яка відслідковує виключно свої інтереси, ми не проти, щоб Росія потерпала від війни, і будемо брати під контроль ті активи, які нам цікаві, каже Пекін.
Не публічно, але своїми діями. То про що це все каже? Тільки про одне. Китаю нема що запропонувати Україні. Китай може запропонувати виключно, виключно посередницьку місію як перемовник. Але в цих перемовах, перемовах ну, Україна не... Я не вірю, що вона нам потрібна. Ну, взагалі. Вони нам не потрібні. Чому? Тому що єдині перемовини, які можуть бути з Росією, це перемовини про як будуть покарані злочинці, як будуть компенсовані зруйновані, зруйнована інфраструктура України, які репарації будуть виплачені людям, які зазнали шкоду від Росії, а також, головне, які гарантії будуть давати нам західні наші партнери, що Росія нападе знов. Єдиною гарантією, до речі, може стати тільки альянс з НАТО або розміщення американських, британських баз на території України, можливо, разом з ядерною зброєю. Росія ніколи тоді не нападе. Це треба теж розуміти. І ще одне. Китай зробив два ходи своєї, ну, такі, своєї гри. По-перше, приїхав спецпредставник. А по-друге, африканські країни, які знаходяться під впливом Китаю, заявили, що в них теж є мирний план. І тут з'являється повідомлення. Москва позитивно ставиться до африканської ініціативи щодо українського врегулювання, але треба її вивчити. Про це заявив заступник глави ем зе еф ер еф. Позитивно, але треба вивчити. А, навіть не знаючи про що, да? Або все ж знаючи. Це велика гра. Це дуже велика гра. Єдине, що Китай може пропонувати в Україні, це зупинити Росію. Але це робити Китай не буде. Може, але не буде. Тому що зараз єдина сила у світі, яка дає можливості Росії ще існувати, це саме Китай через свої постачання, через свої можливості і навіть через те, що Росія використовує китайський юань. Через все це. До речі, не буду здивований, якщо Китай пропонував Україні гроші. Це для Китаю взагалі така нормальна е, історія, і вони так завжди працюють. Вони пропонують гроші по дуже мінімальні відсотки і не вимагають проведення реформ. Хочете розкрадати гроші? Розкрадайте. Це ж не ви будете віддавати, а наступне покоління. А якщо не зможуть віддати, то ми заберемо все, що нам потрібно. Порти, залізну дорогу, електрокомунікації, мережі, аеродроми, а інколи навіть владу. Кому це цікаво, подивіться, що відбувається в Африці, де Китай контролює більшість континенту. Тому, як кажуть в прислів'ї, знаєте, бійтесь данайців, дари приносящих. Тут те ж саме. Китай може пропонувати все, що завгодно. А нам треба відстоювати свої інтереси. І розуміти, що будь-хто за нас наші проблеми не вирішить. Нам треба перемагати ворога як зовнішнього, так і всередині. Перемагати і розбудовувати Україну. І мати нормальні торгівельні стосунки з Китаєм, з Європою, зі всіма. Але інтереси треба відслідковувати свої самостійно. Па-па, все буде Україна!